Здорово, мужики! Сьогодні хочу почати потроху розповідати про реальну якби, користь спортивного харчування в бодібілдингу. Наскільки воно потрібно чи не потрібно. Зразу скажу, що в цілому спортивне харчування дуже переоцінене і витрачати на нього гроші я не раджу. Я сам ним займався в свій час, продавав його в досить великих об'ємах. І зараз е, я почуваю себе легше, тому що я його вже не продаю, і моя совість, е, можна сказати, чистіше, тому що я не повинен парити цю діч людям. Е, і так, дивіться, почнемо потроху розбирати. Почнемо сьогодні з протеїну. М, наскільки це важлива чи не важлива добавка? Е, дивіться, чому радять купляти протеїн? М, по-перше, його радять купляти для того, щоб було достатньо білка в раціоні. Е, що таке достатньо білка? Достатньо білка, я рахую, для росту це десь півтора грама на кілограм ваги. Е, набрати півтора грама білка з простої їжі – це не тяжко. А виробники спортпіта постійно завишають цю е, цифру. Вони називають два, два з половиною грама, на сушці говорять там чотири-п'ять грам. Тобто вони включають якби маркетинг, е, і вони не думають про те, наскільки реальна користь буде від такого прийому білка. І просто завишають цифри, щоб люди більше його споживали. Насправді, якщо ви будете їсти, ну, більше двох грам білка, скоріше всього, це закінчиться тим, що ви просто будете пердіти, блін, ви не будете набирати, у вас буде важкість в животі. От. Тому на рахунок кількості вона просто набирається з простої їжі і поміч... ну, протеїн в цьому не особливо помічник. Значить, це перший пункт, кількість білка. Я написав тут невеликий план навіть. Дру, дру, другий пункт – це амінокислотний склад. Радять купляти протеїн, тому що агітують тим, що там є всі потрібні амінокислоти для росту. Якщо подивитися на амінокислотний склад тих самих яєць, м'яса, то ви теж побачите, що цей амінокислотний склад нічим не гірший, ніж той склад, що в протеїні. Тобто це теж, ну, діч, яку вам парять, щоб ви купляли цей продукт. Я навіть більше скажу, якщо ми поговоримо, наприклад, про амінокислотний склад сої, подивимося на нього. Там в сої є всі незамінні амінокислоти і, ну, і велика кількість замінних амінокислот. Тобто, в принципі, навіть соя, вона не буде чимось таким жахливим, якщо ви включите в свій раціон при наборі. І, тобто, дивіться, її, якби, її користь сої постійно занижають, говорять, що там недостатньо амінокислотний склад. Но якщо ви просто більше її з'їсте, ви отримаєте ту саму кількість амінокислот, яка вам потрібна. Одним словом, і тут найобують. Всюди найоб, така от фігня. Е, так що за амінокислот, за амінокислотний склад не переживайте. Навіть якщо банально їсти яйця, там рибу і філе, амінокислот у вас буде вище криші. Далі. Е, радять купляти протеїн, тому що він очищений від е, білків і жирів.
Е, ну, насправді, знову ж таки, дивіться, якщо ми їмо куряче філе, там практично один білок, очищений білок. Е, яйця так само, нежирний творог так само. Е, навіть якщо візьмемо там нежирну телятину, рибу так само, там буде фактично чистий білок. Е, в протеїні, якщо ми говоримо про концентрат, досить багато вуглеводів і досить багато жирів. Навіть в ізоляті є пару грам вуглів. Тобто по очистці, наприклад, навіть ізолят протеїну буде гірший, ніж, наприклад, куряче філе чи, чи білок. Але навіть не в цьому суть. Ви розумієте, для людини, яка якби не на піку підготовки до змагань, особливої ролі не буде, чи буде там три грами вуглеводів в протеїні, чи буде там п'ять грам, чи буде там десять грам, це не суттєво. Ви можете випити спокійно концентрат і потім в інший час трошки не доїсти вуглеводів. Буде те саме, і вам не потрібно буде переплачувати гроші за ізолят чи за гідролізат. Це все теж маркетинг. Вішають якісь ярлики на ці протеїни, придають їм якоїсь якби цінності, якої вони не мають, і продають, продають, продають за великі бабки. Націнки там реально сумасшедші, ну просто піздець. Я зараз на прикладі ціни на Гадяч поясню, яка націнка на протеїн. А, е- ще такий момент. Радять купляти протеїн, тому що він більш швидкий білок. Насправді швидкість білка, вона не особливо велику роль грає. Дивіться, коли ви позаймалися, організм якби виставляє, ну, якби не організм, ну, ви позаймалися, і вашого організму виникла певна потреба в певній кількості білка. Якщо ви з'їсте більше білка, ну, він просто вийде з, ну, він вийде, він вийде з вас, він не засвоїться. І, е, знову ж таки, якщо ми візьмемо інші джерела білка, наприклад, яйця, які там за сорок хвилин вже поступають амінокислоти в кров, візьмемо куряче філе, яке за годину вже почне поступати амінокислоти в кров, і візьмемо протеїн, який там за тридцять-сорок хвилин. Тобто по швидкості поступання амінокислот буде приблизно те саме, і протеїн не буде мати в цьому якогось виграшу, а навіть якщо і буде мати якийсь виграш, там десять хвилин, це ніякої ролі для вашого росту не зіграє. Навіть якщо ми говоримо про амінокислоти, які практично зразу поступають в кров, це теж ніякої ролі особливо не зіграє. Тому що протеїну там треба, наприклад, сто двадцять там, грам білка, наприклад, в день. І він ці сто двадцять грам білка в день з простої їжі і дістане. А якщо ви, наприклад, вип'єте амінокислот і з'їсте просту їжу, то воно достане, наприклад, там двадцять грам з амінокислот і сто з простої їжі. Коротше, швидкість, вона, ну, ще раз кажу, особливої ролі не грає. Тому якщо розібрати основні пункти, чому радять купляти протеїн, то якогось е, такого реального аргумента в, в користь протеїну, ну, ви не знайдете.
Тому це все маркетинг і... Блін, маркетинг. Збільшують, якби, е- збільшують цінність протеїну для людини. А вона не така вже й велика. Е, на, на рахунок реальних плюсів, що я можу сказати? Ну, плюс в тому, що він швидко готується, е, плюс в тому, що він може урізноманітнити якось е, ваш раціон. В цьому плюс. От. Для, для таких цілей, якщо вам реально там набридає їсти м'ясо, ви не вмієте його готувати, можете купити протеїн. Хоча, коли я не міг собі дозволити протеїн, мені реально здавалося, що він смачний і класний. А коли в мене зараз лежить чотири кілограма е, фірменного прото, там Skytech і ще щось, з різними смаками, то я практично до нього не доторкаюсь. Я останній раз пив протеїн днів п'ять чи шість тому, може навіть більше. І смак цей в протеїні мені не подобається. Мені не подобається цей штучний е, смак. Е, коротше, не подобається. Краще просто м'ясо з'їм. Е, значить, е, тепер саме головне про ціну. Про ціну. Якщо ми візьмемо, наприклад, гадяцький протеїн, який випускається в Україні, ступінь очистки там, ну, як концентрат, десь шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. Е, його, ну, в роздріб можна взяти десь за двісті десять гривень в роздріб. Це за кілограм. Е, кілограм Optimum Nutrition, його стандарта, ну, там він продається по дев'ятсот грам, але якщо перерахувати в кілограм, буде коштувати десь дев'ятсот гривень. дев'ятсот. Якби не зовсім зрозуміло, за що ви маєте доплатити аж сімсот гривень, або, або скільки це вийде, ще три з половиною ціни протеїну. Тобто купити щось схоже по дії, але в три з половиною рази дорожче. Те, що він трошки очищений, знову ж таки, особливої ролі не зіграє. Те, що там на банці багато різних надписів, типу, що він якийсь там доочищений, якісь там пептиди, фігіди, ще якась фігня, теж на вашу форму ніяк не відобразиться. Це все маркетинг. І ну, так люди варять бабки. Тобто, рахуйте, реальна ціна того прота десь в Америці, чи де він робиться, і десь в гривнях. Гривнів сто за кілограм, це в кращому випадку. Потім величезні витрати на маркетинг, на покупку атлет, атлетів, на всякі банери на сайтах, бла-бла-бла, на весь персонал. Ну, це десь гривень ще буде чотириста. І чотириста, п'ятсот навіть гривень це буде чистий прибуток Optimum Nutrition. От. І ну, вони прекрасно розуміють, що вони продають. І не знаю. Ой, блядь. Якби не можна їх обвиняти, бо інші компанії так само найобують людей. Всі найобують людей. Просто ви маєте якось, ну, не знаю, реально оцінити ситуацію і подумати, він вам потрібен чи не потрібен. Без цієї всієї маркетингової хуєти. Ось.
У мене був друг, е, такий, ну, така взагалі типова, ну, е, типова така ситуація, щоб приклади наводити на нього. Е, в нього було багато грошей, він ідеально харчувався, прямо от ідеально, прям по, як, по, як по Men's Physique, знаєте, такі, не Men's Physique, Men's Health, там такі дебільні дієти, там де червона риба, там, е, ну, коротше, дорогі продукти. І він це все по феншую їв. Плюс е, в нього була повна полиця спортивного харчування е, з дорогих брендів. В нього був гідролізат протеїну, вітаміни, хондроїтин, глюкозамін, е, рибячий жир, ще якась херня. Ну, він був натуралом, типу, і ні, в нього абсолютно ніякої форми не було. Він займався багато років, він їв по феншую, він приймав весь набор спортпіта, замовляв його з бодібілдинг крапка ком, і форми в нього не було взагалі. Вот. Тобто, прикиньте, скільки він грошей подарував о, такій фірмі, як Optimum Nutrition. Коротше, а, зараз ще скажу вам щось. Два, два таких пункти про протеїн. Е, на ринку багато підробок. Люди ж розуміють, що підробити пакет Optimum Nutrition – це як два пальці обіцяти. Якщо більш важку для підробки фармакологію в ампулах навіть підробляють, то що варто зробити там пакет, засипати в нього щось типу гадяча і продати, блядь, з націнкою сто відсотків. Е, тому так роблять, випадки такі були, що люди купували і реально купували порожняк. Е, навіть в мене був випадок, у мене один клієнт привіз Optimum Nutrition з Америки, а інший купив в Львові в магазині. І вони відкрили ці два протеїни, почали дивитися, там був різний смак, вони по-різному зверталися, не знаю, може різні партії чи що, ну, але вони пішли виставляти претензії потім продавцю, що він впарив їм херню. Тому дивіться, багато підробок. І ще така херня протеїну. Те, що протеїн швидкий білок, це і мінус. В чому мінус? Коли ми готуємося до змагань, швидкий білок, він провокує викид інсуліну. І вам після нього буде, скоріше всього, більше хотітися хавати, це раз. По-друге, так як рівень інсуліну буде більше, у вас буде вода більше затримуватись і жиру більше утворюватись. Тому профі, які навіть п'ють протеїн, хоча багато профі взагалі не п'ють протеїн і правильно роблять, вони перед змаганнями відключають протеїн, відключають амінокислоти, бо це все швидкий білок. Ну і хавають там яйця, куряче філе, салат. Тому, бачите, це, це ще може бути мінус. Якщо ви, наприклад, на, ну, набираєте або готуєтесь до е, змагань і хаваєте, ну, там, курку, яйця, е, рибу, то у вас буде краща форма, буде трохи сухіше за рахунок того, що у вас не буде цього лишнього викиду інсуліну. Ох, тому, коротше, який висновок? Я рахую, штука, протеїн — це штука переоцінена, без нього можна спокійно обійтись, і скоріше, якщо ми говоримо про брендовий протеїн, то мінусів в нього набагато більше, ніж плюсів, і воно того не варто. Коротше, такі от діла. Далі буду про амінокислоти і про креатин розказувати. Все, па.